Спеціально до тридцять першої річниці з нагоди Дня Незалежності України ми поговоримо про одну з перлин, таких красивих перлин нашої України, і це Карпатські гори. І поговоримо ми про них з рятувальником Василем Фіцаком. Добрий день!
Доброго дня! Зі святом вас!
Навзаєм. І перш ніж ми поговоримо про гори, я хотів би спочатку приділити кілька запитань вам. Ким ви мріяли взагалі стати в дитинстві?
Чесно кажучи, я вже не пригадаю і не буду лукавити, розказувати там, що в космос хотів літати чи кимось великим бути. Тобто, можливо, були якісь мрії, про щось мріяв, але пам'ятаю одне, що з дитинства мене завжди тягнуло на якісь пригоди. Тобто любив десь подорожувати, щось нове пізнавати. З дитинства почав збирати різноманітні гербарії, жуків. Тобто більш така була схильність до чогось природничого, пізнавати світ, який мене оточує. Навіть пригадую, що вів такий зошит, в якому описував, що я пізнав нового за рік. Тобто, що побачив, наприклад, там таку-то птаху тощо. Любив подорожувати до лісу, прогулянки. І, відповідно, десь оці такі цеглинки заклалися в той такий міцний фундамент, який вже десь пізніше вирішив моє майбутнє.
Тобто ви працюєте рятувальником з якого року?
З дві тисячі шістнадцятого. Працюю рятувальником на горі Піп Іван. У нас влаштований пост в колишній метеорологічній польській обсерваторії. І з дві тисячі шістнадцятого по сьогодні пост функціонує. Головною ціллю і метою є надання допомоги туристам, тим людям, які потрапили в складні обставини в горах, травмувалися тощо.
А взагалі, як це навчатися на рятувальника, як навчання відбувалося?
Е, ну, передусім хочу сказати, що бути рятівником – це є, напевно, покликання. Все ж таки, людина глибоко в душі повинна бути гуманною, людиною саможертовною, тому що ми всі добре розуміємо, що іноді ти навіть ризикуєш своїм життям, своїм здоров'ям прийти на допомогу іншій потребуючій людині. Передусім, групи рятувальників формуються з людей, які мають досвід гірських мандрівок, тобто люди, для яких гори – це є покликання, є їхньою стихією. Відповідно, коли гори є їхньою стихією, покликанням, вони можуть робити щось і в горах. Хто може найкраще знати гори, аніж ті, хто мандрує? Відповідно, коли шукають заблукалого туриста, рятувальник він знає і місцевість, і знає, як себе поводити, поводити в різні сезони, взимку, влітку, під час гроз тощо. Звісно, для того, щоб здобувати досвід, ми чимало їздили на навчання за кордон, зокрема в Польщу, і до сьогодні підтримуємо добрі стосунки з нашими польськими колегами. Проводимо багато спільних навчань між своїм колективом. Розуміємо, що потрібно завжди відточувати навики і завжди бути в курсі. Зараз ми бачимо, з кожним роком багато є новинок, Багато чогось нового, і кожен гірський рятувальник, незалежно від його віку, він повинен йти в ногу з прогресом, тому що зараз створюється і багато цікавих застосунків. Ми розуміємо, в який вік живемо. Тобто процес навчання рятувальника – це є постійний процес. Окрім того, що ми навчаємося, ми завжди повинні бути в добрій фізичній формі. Це говорить про те, що ми також повинні ходити в гори, пізнавати гори, вивчати їх. І таким чином кожен із рятувальників, який посвятив своє життя цій благородній роботі, я вважаю, він вчиться, вчиться щоденно і щорічно.
Якщо, ну, взяти таку стереотипічну думку про те, що якщо це рятувальник, ну, гірський рятувальник, то значить його офіс, ну, робоче місце – це гори. Це так чи ні? Як взагалі працює ця система?
Можна сказати і так, можна сказати по-іншому. Наші гірські рятувальники сьогодні розміщуються в населених пунктах, наприклад, Яремче, Ворохта, Осмолода. І, відповідно, за цими відділеннями закріплена певна територія, тобто за територіальною ознакою. Тобто, як правило, це є райони. Звісно, є один з високогірних постів, це, власне, наш Явірницький пошуково-рятувальний пост на горі Піп Іван Чорногірський. Він є розміщений в колишній обсерваторії, пост є облаштований, є весь необхідний мінімум рятувального спорядження, спецтехніки, транспорту вищої прохідності для того, щоб оперативно, вчасно надавати людям допомогу. В інших випадках, коли стається будь-яка неприємність або випадок в горах, туристи зв'язуються з службою, з Державною службою надзвичайних ситуацій, повідомляють про подію, про місце, де трапилося, і рятувальники, які знаходяться в зоні відповідальності, виїздять чи на пошуки, чи для надання домедичної, чи будь-якого іншого роду допомоги.
На місце. За час вашої роботи рятувальником, що взагалі ви бачили, от що вам найбільше запам'яталося протягом усього вашого досвіду роботи рятувальником?
Дивіться, скажу, в роботі рятувальника є дві сторони, можна сказати, світла є і темна сторона. Тобто, ну так охарактеризую, темна сторона – це коли доводилося бачити фатальні помилки туристів, і які закінчувалися, звісно ж, фатально.
Давайте про світло спочатку.
Люди або зазнавали серйозних травм, каліцтв, навіть смертельні випадки. Світла сторона, що можна відмітити, це на протязі декількох останніх років, хоча потік туристів і збільшується, відповідно і збільшується кількість нещасних випадків і різних трафунків. Чому? Тому що багато людей недосвідчених іде. Стаються різні ситуації, там, від того, що заблукали, втративши орієнтацію, до якихось травм. Але знову ж таки хочу наголосити на тому, що багато туристів починають серйозно ставитися до безпеки в горах, тобто формуються в групи.
І це є дуже добре, тому що ми бачимо подібну динаміку, бачили в Європі. Тобто, що люди не тільки йдуть безвідповідально в гори, вони стараються вже якось готуватися. Сьогодні ми маємо доступ до безліч інформації. Тобто до походу, до будь-якого походу можна старанно підготуватися. Можна в будь-якій з груп, тому що є багато спільнот, отримати корисні поради, як від рятувальників, які можуть фахово описати і маршрут, і багато різних таких моментів, які туристам потрібно, так і багато досвідчених туристів діляться е, своїм досвідом.
Інформацією.
Є багато блогів, тобто ми живемо в той час, коли є безліч інформації. Е, помилку роблять ті, хто, незважаючи на поради досвідченіших, старших рятувальників, якісь застереження, погрози, отак молодість бурна, розуміємо, сила, ідуть в гори, і після того бувають неприємні випадки.
Потім з'являється робота у вас.
Ну, це є наша робота, ми нікому не можемо відмовити, звичайно, ми йдемо, але ми, люди, туристи передусім, повинні зрозуміти, що наражають на небезпеку перш за все вони себе і учасників своєї групи. Тобто ми йдемо, тому що це є наша робота, ми знаємо, куди йдемо, ми знаємо, як працювати і зробити все необхідне. Тобто люди передусім наражають себе. І кожен турист, люди, які сьогодні об'єднуються в групи, починають активно мандрувати, вони повинні відповідально, серйозно ставитися до мандрівок. Ну і, звичайно, вже під час самих мандрівок чи планування навіть мандрівок якось сприймати виважені рішення, консультуватися з рятувальниками, цікавитися прогнозом погодних умов тощо.
Ну, це не хотячи, ми все одно почали з темної сторони, але я пропоную все ж таки повернутися до світлої. І що, можливо, це якесь місце у вас є в горах особливе, де ви любите проводити час, або це щось таке, що саме з позитивної точки зору вам запам'яталося.
Це що стосується роботи?
Так.
Ні, ну, з позитивного я можу сказати, що є багато кумедних доволі трафунків, о, які закінчуються суперово.
Наприклад.
Доводиться бачити, ну ми всі розуміємо, що підготовка до походу – це є не передусім підготовка спорядження. Тобто ми йдемо в середовище природнє, ми розуміємо, що погода на протязі доби може декілька разів змінитися. Ось, і ми бачимо, як, наприклад, люди міжсезон приходять там в тапочках, в кедах. І що найбільше от вразило, це просто молодь у нас вона така дуже активна, прогресивна, тобто люди не забувають за такий лайфхак, це як скотч. Тобто, що мене найбільше вражає, я навіть просто веду таку собі збірочку фотографій, тобто коли люди взуття повністю обмотують скотчем для того, щоб воно не пропускало там вологу, воду. Звичайно, що це є, ну, передусім дискомфорт, тому що нога тоді потіє.
Потім ж нема щеплення з землею.
Так, немає щеплення, люди десь, можливо, навіть легенько травмуються, але бачимо, що Люди якось виходять з положення, хоча скотч, я можу сказати, це дуже корисна і практична річ у мандрівках, і бачимо це. Е, група навіть може бути без дощовиків. Тобто ми...
Скотчем?
Ні, не скотчем, люди без, без дощовиків можна було от помітити, коли люди звичайні поліетиленові пакети натягували собі на голову. Тобто, я ж кажу, а що воно порятує? Тобто, коли все тіло промокає, тобто холод, він діє. Ось. Ну, бачимо такі просто кумедні, дивні випадки. Я розумію, що люди вчаться на цьому. Тобто, коли людина раз потрапила в грозу, в проливний дощ, о, маючи там той мішечок і замотавши там взуття скотчем, о, наступного разу вона все ж таки купить той дощовик за п'ятдесят гривень, хоча б його буде мати.
Вона розуміє.
Ну, якось так, багато випадків я не можу пригадати, але що кумедне, що завжди піднімає настрій, але, звичайно, бачачи це, ми завжди стараємося зробити так тактовно, якось виважено акцент на те, що людина повинна серйозніше ставитися до цього.
Ну, бо гори, я собі для себе називаю гори, це страшно красива річ, тому що в одні моменти це дуже красиво, а в одні моменти це дуже страшно, тому що одного разу, коли я піднімався з другом, це ми біля Гутентомнатика були, і нас застав такий сильний дощ, ми саме по хребту йшли, і там дощ не просто з неба падав, він <laughs> падав з усіх боків і навіть знизу. Тому в горах потрібно про свою безпеку турбуватися.
Так, ми розуміємо, це для прикладу стовідсоткова вологість, це якщо люди не готові, це і спорядження промокає, тому що до нас часто люди звертаються, коли потрапили в проливний дощ, просушитися. Ось, в нас є, звичайно, пункт обігріву, тобто ми надаємо допомогу в таких випадках тоді, коли вона конче необхідна, коли люди потребують. І висновок робиш, тобто люди йшли, готувалися, я кажу, тобто ви ж маєте можливість оглянути, ознайомитися з прогнозами погоди. Та так, ми дивилися, там показувало, що ну, це і абсолютно люди промокали повністю, як самі з верхнім своїм одягом, так і речі, які в них були в наплічниках. Відповідно, там і телефони, і павербанки тощо. Тобто люди фактично... І потрібно розуміти також, що якщо воно навіть здається, що це є літо, прийшла гроза, проливний дощ, все-таки існують смертельні ризики і небезпеки. Передусім, це є грозовий фронт. Тобто щорічно фіксуються випадки, коли люди гинуть від ураження блискавки. В Карпатах, в лісовій зоні це є нормально. І наступна небезпека і ризик – це є переохолодження. Температура влітку у високогір'ї може опуститися навіть до нуля і, можливо, до мінуса, і на заміну дощеві може піти сніг. Тобто, і коли людина вийшла в легких шортах, там, тапках, я так говорю, і без замінного одягу, тобто люди наражають себе на небезпеку переохолодження, а це, звісно, несе загрози гіпотермії і навіть втрати життя. Тобто,
Ну так, а якщо повертатися до саме додатків, яких ви говорили, я особисто знаю про порятунок від Де Ес Ен Ес, а що ви ще як фахівець можете порадити?
порятунок в горах. Дивіться, люди, які планують походи, передусім при плануванні ми дбаємо про безпеку. Ми обираємо маршрут, його протяжність, відповідно визначаємо, буде це багатоденний маршрут чи одноденний, обираємо місця ночівель тощо.
І старанний керівник групи, якщо він веде групу, він ж, звісно, ознайомлюється з протяжністю маршруту, з місцями стоянок, якщо це невідомий для нього маршрут, і він його хоче вперше пройти. В цьому нічого поганого немає. Ось він ознайомлюється з, і передусім з прогнозом погоди. Сьогодні я дуже...
У нас повітряна тривога, і я пропоную тоді піти в укриття. Завдяки магії відеомонтажу для нас, для вас, точніше, повітряна тривога тривала недовго, і ми зупинилися на корисних додатках, тож я пропоную з цього місця і продовжити.
Угу. Ну, додаток він є як і додаток, але хочу трішки сказати більше. Перед тим, як люди йдуть в гори, тобто є планування, як я вже говорив, маршруту, тобто відрізок маршруту, організація, там, чи він багатоденний, чи одноденний маршрут.
Одно
Для чого створений ось цей корисний додаток? Він створений управлінням Де Ес Ен Ес України з метою, коли люди потрапили в складну ситуацію, і чи група, чи одна людина не в стані самостійно надати собі раду, тоді вони, згідно цього застосуночка, всі ми зараз маємо смартфони, вони можуть вказати місце свого розташування, себто координати, і повідомити про конкретну проблему, що трапилося. Ось, звісно, також люди, ідучи в гори, повинні, як я вже говорив, консультуватися з гірськими рятувальниками, зареєструвати свою мандрівку. Так, сьогодні на сторінках Де Ес Ен Ес управління також є можливість зареєструвати свою мандрівку, вказавши нитку маршруту, кількісний склад учасників групи і тому подібне. Також додатково проконсультуватися. Кажу, звертаються до рятувальників тільки в тому випадку, коли люди самостійно не можуть чи надати допомогу своєму партнеру, колезі, пересуватися чи будь-який інший випадок. Окрім того, є багато інших корисних сайтів, яким сьогодні досвідчені туристи користуються. Зокрема, це є сайти з прогнозом погоди. Такі ресурси, як WindGuru, WeatherForecast, тобто можна вибрати локацію, куди ви йдете, і отримати на найближчі три дні прогноз погоди. Здебільшого він є правдивим. Хоча прогнози і оновлюються там чотири рази на добу, але, як я вважаю, потрібно завжди звертатися до таких ресурсів, щоб зрозуміти, якщо буде негода, можна її десь на стоянці перечекати. Е, можна прийняти рішення спуститися до найближчого населеного пункту, тому що іноді в Карпатах буває, що грози затягуються, проливні дощі. Е, сьогодні ми всі маємо гаджети, ми можемо користуватися ними. І найбільше, що вражає, що іноді люди знаходять час поселфитись і закинути швиденько в Інстаграм там фото, відео з своєї ж мандрівки, але не мають можливості знайти хвилинку-дві для того, щоб ознайомитися з прогнозом погоди наступного дня. Е, іноді навіть буває таке, що гаджети у людей на другий, третій день вже є розрядженими. Навіть коли щось трапиться, люди не мають можливості зателефонувати до служби порятунку.
Окрім того, на туристичних маршрутах, які ми облаштовуємо, ми також встановлюємо інформаційні таблички з ку ар-кодом для того, щоб люди могли закачати цей застосунок і в перспективі використовувати тільки в тих випадках, екстрених випадках, коли є необхідність.
А саме про ці таблички, взагалі, ну, як я розумію, то в роботу рятувальника, окрім того, щоб безпосередньо рятувати людей, ви маркери розташовуєте і ці таблички. А що ще входить в роботу рятувальника?
Трішечки розділимо це створенням туристичних шляхів, маршрутів, цебто є і маркування, і встановлення вказівників на роздоріжжях, картосхем туристичних маршрутів даних районів. Займаються громадські об'єднання, зокрема наша громадська організація «Карпатські стежки», яка існує з дві тисячі першого року. Завдяки спільним старанним зусиллям за ці всі роки вдалося створити більше двохсот окремих маршрутів загальною протяжністю близько дві тисячі чотириста кілометрів. Періодично ми ці маршрути оновлюємо. В роботу рятувальника додатково, окрім того, щоб надавати допомогу, їхати на виїзди, також входить профілактичні обстеження маршрутів. Тобто всі відділення, всі рятувальники регулярно, щотижнево обходять певні маршрути для того, щоб володіти інформацією, в якому стані маршрут. Для прикладу, якщо частина маршруту проходить дорогою, якою можна під'їхати транспортом, орієнтуватися, чи де не розмило дорогу, чи є лісові завали, в якому стані маршрут, чи десь, можливо, пошкоджені вказівники. А для багатьох туристів, особливо ті, які ходять самостійно, це може створювати певні незручності. Ну, заблукали через те, що там вказівник втрачений або хтось його, наприклад, зірвав. І тому рятувальники всіх відділень періодично, регулярно роблять профілактичні обстеження туристичних маршрутів, і вони володіють завжди самою актуальною інформацією щодо стану маршрутів. Чому це дуже важливо? Тому що передусім багато туристів телефонують до гірських рятувальників, консультуючись, в якому стані маршрут, можливо, люди хочуть під'їхати ближче транспортом до місця початку маршруту. Також це потрібно рятувальникам. Для прикладу, щось трапилося і людину потрібно транспортувати, рятувальники вже володіють інформацією, чи є якісь перешкоди. Наприклад, вітровал завалив маршрут, чи десь обірвана дорога під час повені, чи зруйнований міст. Тобто вони повинні розуміти, доки вони можуть доїхати, скільки часу їм залишається дістатись до потерпілого. Тобто рятувальник, він повинен володіти самою актуальною інформацією. І можна помітити, що багато рятувальників завжди комунікують з туристами і часто вони навіть запитують туристів, в якому стані там маршрут, чи не пересохло джерельце і тому подібне. Тобто володіти самою свіжою, самою актуальною інформацією – це є також, можна сказати, робота. Окрім того, рятувальники також займаються поправлянням маршрутів, десь прорізка. Наприклад, ми в нас на горі Піп Іван, ми також вже другий рік поспіль створили зимові маршрути. Тобто кожних сто метрів ми вкопуємо дерев'яний стовп орієнтаційний, багато з них є пронумеровані. І в зимовий період між ними ми встановлюємо додаткові тички кожних двадцять п'ять метрів. Це дозволяє людям самостійно, щоб не втратити орієнтацію, підійматися чи спускатися з маршруту.
Тому що, розуміємо, взимку дуже часто буває обмежена видимість, білий сніг, хмара і фактично все біле. Тобто користуємося, хто досвідчений ходить, хто має джі пі ес, користується навігацією. Ось, хто ні, може самостійно. Але це єдиний наразі маршрут в Карпатах зимовий. Тобто, що люди можуть самостійно підійматися та спускатися.
Ви говорили про дороги, я би хотів зараз підняти таку не дуже спокійну і не дуже миролюбну тему, а саме дороги і те, як по них їздять на джипах або мотоциклах. Як взагалі, наскільки мені відомо, це не дуже законно, тому що це руйнує нашу природу, і ви як рятувальник, як це впливає на наші гори?
Дивіться, якщо є долинні дороги загального користування, якими курсують транспорт, там, лісовозний транспорт, під'їжджають люди до якихось локацій, воно так, тому що ці дороги утримуються, вони є низинними, побудована така мінімальна інфраструктура, мости, укріплення берегів. Категорично проти чого є це джипінгу, це у високогір'ї Карпат і на територіях природозаповідного фонду. Чому? Тому що в нас фактично у Франківській області є розпорядження, яке забороняє джипінг на територіях природно-заповідного фонду. Це є національні парки, це є заказники, це є інші природоохоронні об'єкти. Яку шкоду вони завдають, пояснюю. Високогір'я – це є свого роду унікальна екосистема, яка формувалася тисячами, десятками тисяч років. Вона є дуже вразлива до людської діяльності. Тобто, якщо ми будь-що там порушили, відбуваються незворотні процеси. Для прикладу, ерозія. Пішли дощі, змивають верхній шар ґрунту, утворюються яри. Е, окрім того, якщо це є заповідна територія, значить там щось охороняється. Чи це є ландшафти охороняються, це, чи представники тваринного рослинного світу. Е, і, наприклад, люди, які виїжджають джипом, вони фактично знищують це. Знищують. Окрім того, багато хто потрапляє в період так званої тиші, коли розмножуються птахи, тварини, тобто в лісі взагалі заборонено перебувати великим групам, створювати зайвий шум. І бачимо, що проблема фактично вона в деяких регіонах вона навпаки зменшилася. Чому? Завдяки свідомим громадянам. О, в інших регіонах вона навпаки наростає. І тому я проти будь-якого виду моторизованого туризму. Тобто високогір'я Карпат, воно повинно бути недоторканим, пішо люди, звичайно, що повинні ходити, насолоджуватися красотами. Джипінг – це є негативне явище, яке заборонено в більшості європейських держав. Для прикладу, за часів Австрії в лісу, в лісову зону заборонялося заїжджати кіньми з фірою, з повозкою. Чому?
А як це карається? Ну, чим?
Ну, дивіться, всі території природно-заповідного фонду, тобто чи національні парки, чи заповідники, вони мають своїх інспекторів. Тобто це є їх обов'язок шукати і якось наказувати. Але бачимо, що багато є лазівок. Тобто люди їздять. Хоча в деяких регіонах, я кажу, наприклад, Чорногора, воно менше. Чому? Тому що передусім є важкодоступні місця, тобто моторизованим транспортом складно добратися. Хоча ми спостерігаємо, що навіть на гору Піп Іван заїжджають мотоциклісти з закарпатської сторони, де є побудована певна мережа доріг. Тобто таким чином вони проникають. Ми, як рятувальники, не маємо права там карати чи це, але ми завжди робимо зауваження. До прикладу, я навіть встановив застережливі таблиці на деяких відрізках маршрутів, тому що багато мотоциклістів іноді мені при розмові казали, звідки я знаю, тут можна, не можна, нічого немає. Зараз є застережливі таблиці на інформаційних стовбах, на яких ми встановлюємо вказівники туристичних маршрутів, що тут є заборона їздити моторизованим транспортом, зривати квіти, розпалювати багаття, знаходитись зброєю чи, не дай Боже, стріляти. Тобто, і бачу результат уже позитивний, тому що люди приїхали і кажу, бач, знак. Є, він каже, ну то вибачте, я от не знав. І коренем проблеми, я все ж таки вважаю, це є низький рівень екологічної свідомості. Низький рівень екологічної свідомості, як і громад Карпатського регіону. Хоча в деяких регіонах ми бачимо вже оце підняття завдяки екологічно свідомим людям. Тобто про це потрібно більше говорити. Людей, які займаються такими так званими активними видами туризму, їх потрібно ганьбити. Вони повинні розуміти, що своїми діями вони завдають величезної руйнівної шкоди довкіллю. Тому наш принцип такий, навіть нашої громадської організації, все, що ми не робимо, маршрути ми робимо з турботою про довкілля. Тобто ми створюємо навіть екологічні акції, коли прибираємо, якось стараємося проводити якісь заходи, щоб передавати свій досвід і вчити людей, молодші покоління, що відпочинок повинен бути з турботою про довкілля. Кількість маршрутів повинна бути невиснажливою. Тобто ми всі розуміємо, що навіть масовий туризм він також несе в собі загрози. Для прикладу, в заповідних територіях, національних парках є рекреаційне навантаження. Тобто, для прикладу, на гору Говерлу в добу може зійти не більше триста осіб.
Але сходить, я думаю, набагато.
Але сходить більше. Чому? Процес не контролюється. Вхід є платний на територію національного парку і таким чином, напевно, є інтерес заробити більше. Я розумію, що парк має свої, багато своїх там проблем і кошти потрібні, але це необхідно регулювати. Тобто туризм має бути невиснажливим, сталим. Тобто в Європі, до прикладу, щоб потрапити на маршрути деяких національних парків, треба записатися. І адміністрація парку, враховуючи рекреаційне завантаження, вони можуть сказати, що от ви сім'єю чи групою таких-то, таких-то в проміжку таких-то дат ви можете відвідати і пройтися туристичним маршрутом. Тобто якось контролюється.
Це доволі таки цікава навіть для мене інформація, тому що я, ну, вважаю себе любителем активного відпочинку, але я цього не знав. Але тепер я буду знати. І у мене для вас таке запитання, воно актуальне для більшості людей, я сподіваюся, коли у вас стоїть вибір між відпочинком у горах чи на морі, що б ви обрали?
Ви знаєте, звичайно, гори. Хоча я щорічно буваю десятки разів, тобто, ну, можна сказати, тільки роботі я посвячую близько ста днів в рік. Тобто третину року я проживаю в горах, заступаючи на чергування на горі Піп Іван, ми працюємо вахтовим методом. Окрім того, вся моя діяльність, навіть відпочинкова, вона пов'язана з якоюсь корисною роботою. Десь я йду чисто і відпочити, і поновити маршрут, замінити якісь таблички, десь прийти на туристичний притулок, це є будиночки, які здебільшого вони є в Горганах, винести шибку, щось поміняти, тобто поєднати відпочинок з чимось корисним. Звісно, є бажання десь колись, ну, чисто так переформатуватися, полежати тиждень. Ну, я не можу довго витримати, чесно так.
А коли ви востаннє були на морі?
Е, до війни. Тобто у дві тисячі дванадцятому році я востаннє був в Криму. Ні, помиляюся, був на Азовському морі, це, мені здається, дві тисячі шістнадцятий або сімнадцятий рік був. Тобто, що я посвятив відпустку, там поїздили по Дніпровській, Запорізькій областях в цілях пізнання цих областей, природи, історичної спадщини, ну і, звичайно, на декілька днів заскочив до моря. Ну, воно є свій ефект, тому що є час там і пороздумувати, пороздумувати про щось, але знову ж таки тягне до наших гір, до нашої краси, до цієї вологості, як я кажу.
Ну, я сподіваюся, що вже найближчим часом все одно і Запорізька та ж сама область, і Крим буде нашим, і вже буде змога набагато більше і частіше їздити туди на відпочинок, а після цього повернутися до наших Карпатських гір і надихатися ними. Дякую вам за інтерв'ю. Дуже корисна інформація, я думаю, і для мене, і для наших глядачів. Це був Василь Фіцак та Олег Вітковський спеціально для «Інформатор Калуш».